Ціни на м'ясо в Фінляндії. Ой, 7,99 євро за 100 грам говядини. Так. Свиня 2,79 євро за 300 грам. 6 євро за дві таких упаковочки по 350 грам куріного фарша. Йдемо далі. Так, філе свинини 8,99 за 690 грам. На них скидка йде 30%. Ось такі ціни в Фінляндії. <clears throat> Так, 12 євро за кілограм філе. 9,79 за 240 грам телятини. Так, йдемо далі. 24 євро за 800 грам телятини. Так, 21 євро. Скільки тут? А, ось написано, дивіться, 18,64 за цей кусочок м'яса. Ось тут десь, а от 875 грам. Ось така ціна.
Так, печінка 12,45 за кілограм. 328 грам, 4 євро. Так, друзі, риба. Не знаю, що за риба, але 12,95 за кілограм. 18,90 євро за стейк. Ну, кілограм, наверное. Так, форель 14,80 за 450 грам. Так, ціни на йогурти євро 49 за одну коробочку. Ціни ось на йогурти 5 євро за одну штуку. За 1 літр. А, 1 кілограм тут, бачите? Оце два куска, якщо ви берете, тут 2 КПЛ, дві упаковки.